33 роки, 33 дуже класні, непрості, але гарні, вільні і незалежні роки нашій рідній ненці Україні. Друзі, до Дня Незалежності України ми підготували цей розіграш, в котрому ви приймали участь все літо, все літо ми чекали, ми вам нагадували, ми постійно наголошували на тому, друзі, будь ласочка, приймайте участь до Дня Незалежності, щоб подякувати і нашій рідній Україні, і нашим дорогим воїнам, і нашим друзям, і взагалі передати вітання, побажання, будь-що. І цей розіграш був якраз приурочений до Дня Незалежності нашої найкращої рідної країни. Я сподіваюся, ми всі молимось, ми підтримуємо, що скоро, скоро, скоро в нашій незалежній Україні буде мир, спокій і, звісно, перемога. Перемога, тому що ми дуже сильно боремось, ми постійно виборюємо нашу незалежність. І я бажаю скоріше всім воїнам повернутися додому і святкувати вже в своїх домівках і перемогу, і всі-всі-всі свята. Обов'язково ми все відсвяткуємо. Скоріше до перемоги. Друзі, ну давайте ще до нашого боксу. Неймовірно красивий бокс, ми його ще раз розглянемо. Він дійсно такий святковий, бачите, у нас ось така краса. Пишаюся нашими кольорами, нашими жовто-блакитними кольорами. Це такий віночок, віночок для вашої донечки, можливо, для вас. Ось такий дуже-дуже красивий віночок з нашими, тут і сонях є, тут і волошка така неймовірна. Що далі в нашому боксі? В нашому боксі розкішна свічка, розкішна ось така красива півонія. Півонії також у нас ростуть в Україні, і їх багато, і вони красиві. Ось цілий такий великий набір класних рушників. У нас тут мікрофіброві рушники, бачите? Вони у нас такі, ну прямо гарні рушники, кухонні карамель, 33 на 75. Дуже-дуже красиві. Бачите, також у нас рушники були в боксі. Далі, ой, ну це все, ну секретик, ну Саша, не підглядай, не підглядай. Дуже класна шовкова хустиночка. Шовкова хустиночка просто... Друзі, я от сьогодні зараз тут лежать наші ніки наших учасників, і я просто, хто буде переможцем, це буде щось неймовірне. Подивіться на цю красу, подивіться на цю, ну це розкіш. Просто ці кольори, я щоразу, коли бачу десь наші кольори, або просто природа нам їх показує, ну це ж дійсно Ну, це неймовірно. Це так підібрані красиво кольори. Це вау, вау, вау. Ось ця хусточка, це дуже така, знаєте, символічна хустка до Дня Незалежності України. Вона комусь дістанеться. Не мені. Можна мені б хоча б її трішки приміряти, накинути на плечі. Все, показала. Показала. Кому вона дістанеться, ми зараз це вияснимо. Так, і ще в нас наостанок, що ми ще маємо? Ми маємо дуже класний парфюм від наших партнерів Альфа Фарм, Емпер. Дуже класний Альфа Парфум. Ось такий дійсно розкішний парфюм. Ну що, тут аж 100 мл, величезний. Слухайте, вони, до речі, дуже-дуже стійкі, тому хто не виграє, але встиг заскрінити, так, або зробити собі там десь там заміточку, зверніть увагу, дуже класні стійкі парфюми. Ну що, друзі, ось такий наш красивий, дійсно розкішний подарунковий бокс. Хай він тут біля нас так майорить красиво, знаєте, нашими красивими кольорами. Хай Україна наша процвітає, а ми будемо обирати переможця. Тут розкладені ніки всіх наших учасників, тих, хто зробив підписку на YouTube канал Milady TV Shop, тих, хто поставив вподобайку під відео з оглядом боксу, і тих, хто написав нам побажання. Всі ці учасники ми зараз разом з Сашею будемо їх складати. Бачите, ви всі, щоб все було чесно, у нас все в прямому етері. Ми зараз їх всі складемо в нашу кулю. Наша така куля, <laughs> скажімо так, куля для переможця, так, і дістанемо одного. На жаль, одного, бо бокс у нас один. І ось наші всі учасники, наші ніки всіх учасників. Зараз ми їх гарно збовтаємо, збовтаємо. І хто буде діставати? Я чи Саша, як ви хочете? Давайте я, ну давайте, добре, дякую. То з нами Єгор був, ми сміялися, що в нього тут рука сюди не вміщається. А, бо воно маленьке. <laughs> Бо наша така вазочка, знаєте, ну давайте трішки я ось так зроблю. Друзі, друзі, так, хто ж у нас тут буде переможцем? Отже, я дістала, так, я дістала, він в мене є, але я поки не покажу. Ну, от ви як понаписуєте свої ніки, тоді що мені робити? Буду тут трішки соромитися <laughs> читати. Так, в мене нік написаний іноземною мовою. Це перше. Так, і хто ж це буде? Чесно, я навіть не знаю, дівчина це чи хлопець. І обов'язково переможниць ви нам напишіть на сторінку в Фейсбуці, обов'язково, так? Напишіть нам.
Так, під цим відео буде силочка. Отже, переможець нашого неймовірного боксу до Дня Незалежності найкращої країни в світі України. Переможець чи переможниця з ніком? З яким ніком? Саша, з яким ніком? Як ти думаєш, хто це? Ні, крак! Ось так написано крак. Я сподіваюся, що я правильно прочитала. Так, ну що, вітаю вас. Не знаю навіть, як вас назвати, пані чи леді, чи панове. Крак, вітаю вас з таким класним боксом. Я не знаю, чоловік ви чи дівчина, я сподіваюся, що це дівчинка. Так, я перечитаю, я зайду. Мені навіть дуже цікаво, що саме ви нам написали. Але я вас вітаю! Оплески, оплески, оплески вам. Оплески. Я дуже дякую за те, що ви берете участь в наших розіграшах. Друзі, ми постійно проводимо розіграші, ми постійно на свята даруємо подарунки. Підписуйтесь, будь ласка, заходьте на Milady TV Shop, кличте своїх друзів, кличте знайомих, кличте родичів. Хай вони також підписуються і обов'язково беріть участь у розіграшах. Ну ви бачите, яка краса? Ви бачите, які в нас розкішні подарунки. Дійсно, бокс дуже класний, дуже достойний. Тому я вітаю нашого переможця ще раз. Я хочу привітати мою любу, мою найкращу, мою надзвичайну, мою фантастичну Україну. Це така величезна любов. Ці люди, наші герої, наші воїни, наші чоловіки, наші дівчатка, всі служби. Хочу всіх-всіх-всіх привітати з Днем Незалежності, дякуючи вам. Це люди, ця країна, наша країна – це все люди. Дякуючи неймовірно сильним, мужнім, класним людям, в нас є наша країна, і ми стоїмо, і будемо стояти, і до перемоги, і після, і будемо процвітати, процвітати, процвітати. Люба наша Україна, я тебе вітаю з Днем Незалежності, моя найщиріша любов, моє найбільше кохання до тебе. Тримайся, рідна, ми будемо тримати, будемо допомагати, будемо боротися до останнього. І я сподіваюся, що перемога скоро за нами. Всіх цілую, люблю, всіх з Днем Незалежності. Тримаємося, друзі. Цьом-цьом і всім па-па.